Так, дівчата, ми переходимо до поєднання наших партій уже під супровід, а саме під мінусовку. Дивіться, ми з вами ще повинні проговорити момент. У нас у останньому приспіві йде модуляція на півтончику. Будь ласка, давайте окремо спочатку, а потім поєднаємо. Сопрано, будь ласка, у вас, дивіться, було буде, а стало. Увага, поїхали, дихання.
Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Є, дякую. Е, альти. Було. Стало. Буде і.
Будемо радіти, будем танцювати, буде розцвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Все, дякую. Тепер поєднуємо від початку до кінця під мінусовку. Сопрано. Альти.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Уважно, один приспів. Так, молодці. Після другого куплету йде два рази приспів. Думаємо.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, нас одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, Буде розквітати Україна мати, обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати.
Да, два рази.
Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Далі в нас іде частина на піано і в унісон. Співаємо тему, тобто партію другого голосу, альтів.
Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати.
Тише. Тише.
Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті.
Зняли. Приспів.
Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Зупинились. Модуляція. І.
Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Дівчата, дякую. Що хочу сказати. Ви повинні, коли будете вчити текст на пам'ять, ознайомитися з структурою пісні. В плані чого? Скільки приспівів ви співаєте після першого куплету, скільки після другого, де у вас є зупинки, є приспіви, приспіви повні, неповні. Тому, коли ви будете довчи, доучувати текст, будь ласка, зверніть на це увагу. Ще моє побажання. Так, загалом все добре. Моє побажання, щоб ваш образ, ваш настрій відповідав пісні. Тому, будь ласка, включаємо патріотизм, щирість, відвертість, і це все передаємо у вашому виконанні. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Ми продовжуємо з вами працювати над цією піснею. Сьогодні ми показали в такому короткому, так скажемо, стислому виді наш урок.
І е, маю надію, що покажемо е, у відповідь нашу готову роботу десь на сцені, на конкурсі, на концерті. А на сьогодні наше заняття закінчено. Всім дякую. До побачення!
До побачення.
До побачення.